Сезон ожини добігає до свого логічного завершення. Думаю, що кожен з вас вже її і заморозив, і зробив варення. А якщо ж ні, тоді рекомендую спробувати рецепт ароматної наливки. Називається 4 стакани. Для цього беремо 4 стакани ожини, 4 стакани горілки, 4 стакани цукру та 4 стакани води. Я частину ожини кинула в банку цілу, частину подрібнила. Далі ставимо воду, кип'ятимо та додаємо цукор, варимо сироп. Коли вона закипіла, виключаємо. Ось я тут покажу, як має бути. Заливаємо охолоджений сироп до ягід та решту додаємо горілку. Залишаємо в темне місце хоча б на 2-3 тижні, а краще на місяць. І сміло можете ласувати. Я думаю, що якщо навіть не зараз, то взимку ви оціните чудовий ароматний рецепт смачної наливки. Всім смачного та гарного вечора!